Everybody, how are you, не how are you. Ми зараз вже на хребті Кострича, як я писав, інстаграми, контакти, фейсбучив. Ми пішли в гори ниньки. Ниньки то є четвер, не знаю, який день тижня. Вже, а, сказав день тижня, а число десяте. Тут є Вітя, він вбирається.
До кого ти говориш?
Вітя щось, всі мамут, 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 та.
Як мені?
Він, він вже з мармота на мамут переходить, та. Ну ні, ні, не переходить, окей, прошу вибачення. Тут мармот, бачите, тут мармот, та. Це було на правах реклами, я чекаю від мармота безкоштовну таку саму футболку. У нас є новий ополченець, ми його будемо сьогодні, він ще не знає про бойове хрещення. Вітя йому, ти йому щось розказував? Про те, що він має зустріч з ведмедем сьогодні.
З жінкою ведмедя.
<laughs> Жінкою ведмедя. Та, Міша, та? Чи як ти казав, називається жінка ведмедя?
Жінка ведмедь.
Та, ти казав Міша. <laughs> Ні.
Міша то чоловік.
А Міша то чоловік, окей. Ну, з видом на, на, на Чорногірський хребет. То Міша, <laughs> то Міша наш новий рекрут. Він, він каже, що то, що він такого ще не видів. Він був на всіх, на всіх двохтисячниках в зимі, ну його туди завезли, закинули гелікоптером. А тут він вийшов на півтора штуки і вже каже, що то капець. Ну я йому кажу, що тільки початок. Ви бачите, внизу ще немає навіть снігу. Тут нас під ногами також. Ну я бахіли взяв. Бахіли, без бахілів я нікуди. Тому що, чесно, тому що ще я казав, що цей Єгорко брав е, дошку, а він, ну, для сноуборду, не думайте, що якусь таку дошку там щось прибити, та? Але щось Єгорко не взяв, не послухався мене, ми би тут покаталися. Дуже класно перепади між весною, осінню і зимою, контраст дуже класний. Чекайте побільше фоток, там в інстаграмі, всьому, яких тільки можна в соцмережах, чи Вітя, там є щось і Єгорко фотографує. Коротше, фотографії будуть, ждіть. Чао, какао, цілую, люблю, бувайте. Па-па.